Я так розумію, що ці місця будуть заброньовані.
Не переживайте, ми проведемо кругом. Всіх захват.
Не треба, якщо треба місце займати.
Звичайно, ми ж маємо показати нашим виборцям, що ви ходите на сесію. Справа в тому, що в зв'язку, ну, там є певні обмеження в період військового часу, відеозйомка не може транслюватися у прямій трансляції, має бути відеозапис, який потім все рівно має бути розміщений. Є визначено законодавством відповідний термін. Ми перейдемо, бо там є ряд змін, які ми маємо прийняти на сесію. Тому всіх ставлю до відома, що ведеться відеозапис. Ще раз всім доброго дня. Дякую, що депутати селищної ради активні і активно долучаємося до роботи. На превеликий жаль, не всі. Як правило, є одні і ті ж. Тому ще раз говорю, щиро дякую, що знаходите свій час. Оскільки у нас проблемним є проведення окремих постійних комісій, тому перед засіданням сесії пропоную провести спільне засідання комісії для того, щоб детально опрацювати відповідні рішення, які мають бути розглянуті на сесії. Немає заперечень?
Немає.
Згідно розпорядження селищної ради на розгляд другого.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Розпорядження номер 110 від 2 серпня 2024 року про скликання чергової сесії Ружинської селищної ради. У розпорядженні було визначено 26 питань порядку денного. Впродовж цих 10 2 неділі фактично надійшли ще ряд заяв, які включені проекти рішень у порядок денний додатково. Ці всі питання, плюс ті, які додатково внесені, будуть включені на розгляд постійної комісії. Вам всім роздані проекти. Скажіть, будь ласка, є в когось якісь проблемні моменти? Хтось не отримав, можливо, відповідні проекти рішення? Проекти рішення надсилали всі, ті, що були включені у розпорядження 2 серпня, плюс додаткові. Скажіть, будь ласка, всі отримали? Ігор Валентинович, отримали? Бо щось, ну, мовчите. Я зрозумію, що сховалися.
Всі мовчать, я мовчу. Всі мовчать, я мовчу.
Ні, тут активно махають головою, бачу, що отримали.
Ага, дякую. Прийму до уваги, теж буду махати головою.
Дякую.
Клас.
Якщо немає заперечень, переходимо до розгляду питань. Немає заперечень? Перше питання, яке виноситься на розгляд сесії, проект рішення про внесення змін до рішення номер 9 від 15 грудня 2020 року про затвердження регламенту Ружинської селищної ради. Це саме це питання, яке ми маємо з вами обговорити, і ті зміни, що стосуються відеофіксації і оприлюднення. Юлія Володимирівна, прошу.
Відповідно до нового законодавства, яке вступило в дію, вже вступить в дію із 14 серпня, ми маємо не лише знімати комісії, а й сесії і оприлюднювати відповідно до закону. Зараз ми поки що будемо знімати це на карту, будемо оприлюднювати у мережі YouTube, щоб це було доступно. І вже після закінчення військового стану в країні ми будемо робити онлайн-трансляцію. Тобто тут в регламенті у нас тільки просто замінені пункти, де вказано.
Відповідні зміни ми маємо відобразити у своєму діючому регламенту, який було прийнято ще 15 грудня 2020 року. Тому у проєкті рішення чітко зазначено внести зміни до регламенту Ружинської селищної ради, а саме пункт 4 стаття 2 регламенту викласти в наступній редакції. Під час сесії ради депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Стаття 3 регламенту доповнити. Пленарне засідання Ради транслюється в межах інтернет у режимі реального часу, крім випадків розгляду питань, що містять інформацію з обмеженим доступом відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Пункт 16. Пленарне засідання Ради підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше 5 років. Відеозапис пленарного засідання Ради оприлюднюється в частині, що транслюється відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному веб-сайті Ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису.
Пункт 8 статті 13 регламенту викласти в наступній редакції. Засідання постійної комісії скликається за необхідністю і є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. Пункт 9 статті 13 регламенту викласти у наступній редакції. За результатами вивчення і розгляду питань постійної комісії готують висновки і рекомендації. Висновки і рекомендації постійної комісії приймаються відкритим поіменним голосуванням більшістю голосів від загального складу комісії і підписується головою комісії, а в разі його відсутності заступником голови або секретарем комісії. Протоколи засідань комісії, в яких зазначаються результати поіменного голосування, підписуються головою і секретарем комісії. Проекти порядку денного засідань постійної комісії Ради, висновки і рекомендації постійної комісії, протоколи її засідань є відкритими та оприлюднюються на запит відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. Стаття 13 регламенту доповнити. Засідання постійної комісії транслюється онлайн у мережі інтернет у режимі реального часу, крім випадків розгляду питань, що містять інформацію з обмеженим доступом відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. Засідання постійної комісії підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше 5 років. Пункт 1.2 та пункт 1.5 даного рішення набирає чинності. В частині проведення трансляції в режимі реального часу через 30 днів з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 64/2022, затвердженим Законом України про затвердження Указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 2102-9. В частині здійснення відеофіксації, зберігання та оприлюднення відеозаписів через 3 місяці з дня опублікування Закону України від 22 лютого 2024 року номер 3590 про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію з питань регламенту, правопорядку, депутатської етики, антикорупційної та інформаційної політики. Шановні депутати, це відповідний проект, який я вам щойно зачитала. Можливо, є в когось заперечення, доповнення,
У нас пункт 1.4, тут увага концентрується на розгляді питань постійної комісії. У нас ми проводимо спільне засідання постійної комісії.
Так.
Я думаю, що цей пункт треба розширити, в тому числі засідання спільної комісії.
Ну, у нас є по регламенту вид засідань, один із видів – це спільне засідання комісії.
Так, як є.
Тому, ну,
Об'єднане і спільне, да, там
да.
Мені здається, що ні, то правильно, тут, бачите, далі йде, підписується головою комісії в разі його відсутності,
передбачено регламентом.
По регламенту у разі проведення спільної комісії
протоколи засідань комісії. Ну, я не знаю, це ж юристи опрацьовували, як на мене, його треба додати іменно
де регламент?
Спільна комісія проводиться, ну, тобто це все те саме.
спільними засіданнями комісії постійні.
Підніміть, зачитайте засідання спільної комісії. Ігор Валентинович, ваше бачення.
З юридичної точки зору, що комісія, що спільна комісія, це одне і те саме.
Це одне й те саме.
Через то воно туди було прописано, ну тобто не питання.
Є пропозиція Ніни Олександрівни. В кого ще які є пропозиції?
Все ясно. Через 30 днів. Оце що написано.
І після закінчення.
У нас чітко прописано по регламенту.
Да. То там апарат. Нам прийдеться апаратуру якусь докупляти потім. Ну це вже потім.
Зараз поки що є, яка є, а далі будемо бачити по коштах. Ще які є пропозиції?
Все, давайте далі.
Ну, тепер згідно відеофіксація ведеться, тому, шановні депутати, у нас засідання спільної комісії. Хто за те, щоб відповідний проект рішення винести на розгляд сесії?
Голосування піднятими руками?
Ну, тут поіменне має бути.
А поіменне? Ой Боже, це капець.
Це буде дуже довго.
Що ж у нас не сесія, ж у нас же комісія.
Ну, а.
Да,
У нас
Давайте це.
давайте так.
комісія, ми руками можемо голосувати.
Я ж кажу, на комісії давайте руками.
Конечно.
Хто тепер проти? Утримались? Одноголосно. Відповідний проект рішення буде винесено на розгляд сесії. Дякую. Друге питання. Про внесення змін до рішення Ружинської селищної ради від 8 грудня 2020 року про затвердження положення про постійні комісії та тимчасові комісії Ружинської селищної ради зі змінами. По суті, це те саме. Немає заперечень, доповнення були в Ніни Олександрівни. Виносимо на розгляд сесії. Так? Хто за? Прошу. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження програми організації харчування дітей у закладах освіти Ружинської селищної ради на 2024-2025 навчальний рік. Максим Максимович, куди побігли?
Та що?
Ви що, не можете самі? Ну, якщо є Дарина, да, щоб даремно не стояла, хай зайде.
Доброго дня. Коротко, будь ласка, щодо програми організації харчування.
Наша програма харчування на наступний навчальний 24-25 рік розроблена на основі минулорічної. В нас яка лише була єдина зміна. Всі ті самі пільгові категорії в нас залишилися, але одна пільгова категорія – це діти одиноких матерів, батьків. Ми внесли, тому що було рішення виконавчого комітету 21-го року про батьківську плату. І там категорія для садочків вона була, і тому ми ще, ну, не було розбіжності, ми ще раз її включили. А воно все на підставі, всі ті категорії, які були минулого року, ми залишили.
Назвіть, будь ласка, категорії дітей.
Ми ссилалися на постанову 305 Кабінету міністрів України. Це є діти, діти, позбавлені батьківського піклування, малозабезпечені сім'ї, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних класах, групах, це саме стосовно дошкілля, учні закладів освіти, які розташовані на територіях, які постраждали внаслідок радіоактивного забруднення, внаслідок Чорнобильської катастрофи, діти ВПО та діти, які постраждали внаслідок збройних дій і збройних конфліктів, діти, батьки яких мобілізовані від воєнного стану і батьки яких загинули, дітки, які виховуються багатодітні, троє і більше дітей, також це для садочків, і діти одиноких матерів, батьків. Це всі пільгові категорії.
Можливо, є, шановні депутати, доповнення, заперечення?
Є доповнення.
Прошу.
Значить, тут в програмі я бачу, що забезпечення якісного та безпечного харчування. Серед мети завдання програми тут немає питання ніякого по безпечності харчування абсолютно. От, тобто на харчоблоках ми повинні, згідно чинного законодавства, ввести програму безпечності здорового харчування, це ХАСП, от, і встановити контроль за її виконанням. Хоча б у пунктах виконання даної системи.
У нас військовий стан, 590 постанову ніхто не обмежував. На даний час ті садочки, які функціонують, ми з вами і ви, як державний контроль нагляду по безпеці, також здійснюєте у відповідності певних вимог. Ну, давайте до цього питання ми через що відповідну програму приймаємо щороку. Якщо завтра буде перемога, то ми з вами повернемося і до наших з вами електромереж, і сигналізації, і ХАСП.
Людмила Олександровна, я вважаю, що це програма фінансування стосується, а не забезпечення. Тобто це інші ну, інші напрямки. Тут ми для того, щоб виділити гроші, для того, щоб діти харчувалися.
Харчувалися.
Правильно. А вже забезпечення, то вже інший момент. То вже інший напрямок.
Які ще є пропозиції? Хто за те, щоб відповідний проект рішення винести на розгляд сесії? Прошу. Проти? Утримались? Одного утримався Тимчук. Одного. Скільки у нас є?
Більшість.
Більшість. Більшість за те, щоб винести відповідну програму на розгляд сесії. Дякую. Наступне питання порядку денного нашого засідання. Четверте питання про внесення змін до рішення селищної ради від 15.02.23 року номер 890 про затвердження комплексної програми профілактики злочинності, забезпечення громадської безпеки і порядку на території Ружинської територіальної громади на 23-24 роки зі змінами. У нас є з вами прийнята відповідна програма. У нас виникла дуже велика проблема щодо відеокамер, які передані на управління поліції. На сьогоднішній день передати нам, це не є назад повернути, не назад повернути, а передати в громаду, це дуже важка процедура, щодо, вона однотипна щодо передачі майна з державного у комунальне майно. Ви всі знаєте, яка у нас виникла ситуація на греблі. Далі, відповідно, всі ці відеокамери на перехрестях, вони наразі виведені на пульт поліції, але вони не обслуговуються. Для того, щоб забезпечити відповідну роботу відеокамер, ми пропонуємо внести зміну і от сплата орендної плати, тобто поліція Житомира передасть нам відповідні камери в оренду. По-іншому зараз виходу швидкого не бачу. Можливо, у вас є інші пропозиції. Прошу.
Інших немає, а ремонтувати і обслуговувати їх потрібно, тому що, ну, ця апаратура виходить з ладу. І в мене одне питання. Ось в таблиці засоби забезпечення охорони громадського порядку. Там термінологія трохи змінилася, там публічного порядку, чи воно є, чи не, потім мені треба буде робити зміни, треба вияснити стосовно юридичної сторони.
Ще раз, це де?
Публічного Ні.
Так, публічного порядку. Чи ця, там трохи змінилася термінологія, немає зараз громадського, а публічного порядку.
Хорошо,
Чи публічної безпеки.
Уточнимо.
Уточнити, тому що потім треба буде робити зміни.
Дякую.
Яка то сума буде для бюджету оренда цих камер?
Буде дешевше, ніж купувати їх нові. Зараз не готова сказати.
Ну, хоч орієнтовно.
Оксану Володимирівну зараз я поцікавлюсь. Яка у нас орієнтовна сума? У нас іде тільки обслуговування.
1 гривня. Там, мабуть, буде просто 1 гривня. Щоб був
Оренда – це ж державне на комунальне, це буде 1 гривня. Ми будемо витрачати кошти виключно на їх обслуговування.
Це інтернет, поточний ремонт, якщо якісь ці всі діла.
Ну, правильно, поточний ремонт.
То я зараз скажу, скільки ми витрачаємо.
Да, хоч орієнтовно скільки, то да.
Так.
Ну, це сказати, ну як, інтернет, треба просто подивитися, скільки по інтернету буде. Це стабільна цифра. Бухгалтерія зараз платить за наші камери, які належать селищній раді. Це за кожну точку.
Оксана Миколаївна, скільки у нас з вами є відеокамер, кількість назвіть, і, будь ласка, наберете, скажете, і яка сума в місяць іде на їх обслуговування, загальна, витрати?
300 гривень?
На ремонт і на обслуговування.
А ремонт я ж не порахую.
1347. Так, скільки це відеокамер? Посчитайте, будь ласка, щоб я озвучила. Загальна сума витрат у місяць у нас становить 1347.
Це на всі камери?
Да.
Це на ті камери, які належать
Це не на ці, це ті, що селищні ради.
Ну, так я ж говорю, на всі селищної ради.
Там просто кількість може більше бути, може бути на 500 гривень більше. Там, чи на 600.
Тобто це невеликі кошти, і мені вигідніше все-таки їх обслуговувати, ніж ставити нові. Які є ще запитання і пропозиції?
Ні, ну нові прийдеться потім доставляти, тому що Да.
Доставляти то зовсім інше. Мова ведеться за ті відеокамери, які наразі виведені на пульт поліції. Скільки, Іван Васильович, їх? У вас була окрема інформація.
22.
Там 22 відеокамери.
Це разом із нашими.
Да.
Це разом.
Наших 4 і тих 18. 22 всього буде.
Давайте так, Іван Васильович, скільки у нас всіх відеокамер?
22.
22.
Ті, які в поліції, і ті, які наші.
І наших 22.
Їх всіх 22. Тепер поліції скільки відеокамер?
18, по-моєму, по пам'яті.
Тобто наших виходить всього-навсього 4.
Виведені, да.
Да, і спрямовані туди, вони там.
Виведені на пульт.
Так.
А всі в громаді наших селищної ради.
Ну,
Ну, Оксана зараз порахує, скаже. Житлово-комунальне управління від інформації володіє, але по пам'яті сказати не може. По даному питанню я не хочу вас затримувати, Оксана Володимирівна зараз озвучить. Так? Далі, все-таки проект рішення виносимо на розгляд сесії.
Да.
Хто за те, щоб відповідний проект рішення винести на розгляд сесії?
Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до програми національного спротиву Ружинської селищної територіальної громади на 24-25 роки. Доповнюємо відповідно щодо матеріально-технічного забезпечення військових формувань, інших сил безпеки та оборони, підрозділів територіальної оборони Збройних сил України. Це куди ми з вами спрямовуємо відповідні кошти на підрозділи. І є запитання по даному проекту рішення?
Не бачу його.
У нас немає.
Юлія Володимирівна, в мене є, чому в депутатів немає проекту? Ворушимося. Тоді я зачитаю, так?
Швидше буде.
Буде швидше, правда? Напрямки діяльності та заходи реалізації програми національного спротиву Ружинської селищної територіальної громади на 2024-2025 роки. Матеріально-технічне забезпечення військових формувань, інших сил безпеки та оборони, підрозділів територіальної оборони Збройних сил України. Завдання: сприяти забезпеченню життєдіяльності військових формувань, інших сил безпеки та оборони, підрозділів територіальної оборони Збройних сил України. Зміст заходів: забезпечення життєдіяльності військових формувань, інших сил безпеки та оборони, підрозділів територіальної оборони, у тому числі транспортними засобами, оренда, купівля, позика транспорту, запасними частинами, паливно-мастильними матеріалами тощо. 1.2. Придбання обладнання та предметів довгострокового користування, малоцінних швидко значущих предметів та інших матеріально-технічних засобів. 1.3. Надання та обладнання приміщень підприємств, установ та організацій для розміщення військових формувань, інших сил безпеки та оборони, підрозділів територіальної оборони та забезпечення їх діяльності. 1.4. Забезпечення відділу поліцейської діяльності номер 2 Бердичівського районного відділу поліції ГУНП в Житомирської області матеріально-технічними засобами, закупівля яких здійснюється за КВЕД 3110, у тому числі, але не виключно, тепловізійними пристроями, тепловізійними монокулярами, засобами індивідуального захисту, бронежилети, шоломи, резервними станціями живленнями, генераторами тощо. Значить, термін виконання 24-25, виконавці Ружинська селищна рада. Далі.
Є тільки воно зложено трошки нижче.
Комунальні підприємства, установи, організації ГУНП в Житомирській області, відділ поліцейської діяльності номер 2 Бердичівського районного відділу поліції ГУНП в Житомирській області. Джерело фінансування, селищний бюджет, інші джерела фінансування, орієнтовний обсяг в межах фінансових можливостей. Очікувані результати: підвищення рівня готовності військових формувань Національної поліції, інших сил безпеки та оборони, підрозділів територіальної оборони Збройних сил України до виконання завдань за призначенням. Добавлено в цьому пункті, через що внесено зміни, ось я вам назвала.
Все, ставимо на голосування.
Є запитання, пропозиції, заперечення? Хто за те, щоб відповідний проект рішення винести на розгляд сесії? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Шосте питання. Про затвердження проектно-кошторисної документації та зведеного кошторисного розрахунку нове будівництво водопровідної мережі по вулиці Сквирська, село Заріччя Бердичівського району Житомирської області. Акт по встановленню свердловини нарешті пройшов через казну. Зараз там завершуються роботи по облаштуванню і маємо запускати процес під'єднання до мережі діючої для того, щоб забезпечити відповідно населення громади питною водою. Відповідно, затвердити проектно-кошторисну документацію та зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкту нове будівництво водопровідної мережі по вулиці Сквирська, село Заріччя Бердичівського району Житомирської області загальною кошторисною вартістю в сумі 403 тисячі 790. Є запитання?
Ну, голосуємо.
Хто за те, щоб винести відповідний проект рішення на розгляд сесії? Прошу. За? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Сьоме питання. Про припинення Зоринського дошкільного навчального закладу «Сонечко» Ружинської селищної ради Житомирської області шляхом ліквідації. На превеликий жаль, демографічна ситуація у нас кричуща. Відповідний дитячий садок у нас стоїть на простої із введенням військового стану, але станом на 1 вересня до дитячого садочку має йти, це згідно заяви, четверо дітей.
Тому немає сенсу витрачати бюджетні кошти. На сьогоднішній день, ще раз говорю, дитячий садок не надає відповідно послуги дітям, тому що їх там немає. Я перепрошую. Да, Оксана?
Там згідно нової постанови.
11 наших камер.
По-моєму, мінімум четверо дітей.
Тобто за 11 камер ми платимо 1347.
Це нового закону, він ще не вступив в дію, він через 2 роки, мені здається, 25-го року.
Угу.
Але вони не навчаються вже 2 роки, і 4 працівники, 4 дитини.
Точка доступу. Туди входить обслуговування, інтернет.
Оленка не народилася, у нас там немає дитини в селі.
Все, добре, дякую. Шановні депутати, доповню, щоб так не відволікати. В місяць обслуговує селищна рада, це власність селищної ради, 11 відеокамер. Витрати у нас становлять в місяць 1347. Я дала вам відповідь вичерпно. Дякую. Повертаємося до Зоринського дошкільного навчального закладу. Які у вас є пропозиції?
Там згідно нового закону, це проект, там, здається, якщо чотири дитини, мінімум.
В групі має бути не менше п'яти дітей. Мінімум встановив законодавець, мінімум 5 дітей.
А, не. Ну, зараз можна це приймати, але я кажу просто, що така є, буде вимога таке законодавство.
Законодавство буде заставляти. Да.
Да, ну в даному випадку, я ще раз говорю, ми з вами третій рік поспіль закладаємо в бюджет кошти на заробітну плату. Зараз вихователі, працівники на простої, але ми за законом маємо виплатити повну за відпускні, все ті витрати, які передбачені. Проблема в іншому. Немає дітей. Які ваші пропозиції? Ставлю на голосування.
Да.
Немає заперечень? Шановні депутати, хто за те, щоб відповідний проект рішення винести на розгляд сесії?